Російська Федерація, командування планує якусь е, руйнівну дію на території України, окрім того, що вона вже зробила. Мається на увазі Каховська ГЕС. Буде розгойтувати ситуацію для того, щоб спрямувати усю агресію на якусь точкову місцевість. Тобто, так як раніше, карта дежавю, може бути ситуація така, яка була раніше. І е, тут йдеться мова вже надання якогось удару з повітря, зверху, в якусь точку. Тобто щось може прилетіти. Окрім того, кубкові вони показують про те, що це пов'язано із водою. Із водою. На воду буде спрямовано з повітря. Тобто в планах в них є. В планах в них є таке. І будуть клеїти дурня знову. Скажуть, що це не вони. Скажуть, що це е, хто, будь-хто, ну, як завжди, що це Україна винна, а вони тут не до чого. Тобто вони не можуть дотягнутися. Ну, в такому плані будуть клеїти дурня знову. Знову будуть клеїти дурня, але не вочевидь вони планують щось зробити, якусь підлянку. Можливо, щось прилетіти, прилетіти, будуть спрямовувати з літаків, е- щоб залізо десь впало, ну, ніби от дурний вчинок вчинити, потім сказати, що ой, ми, це не ми, на дурня впасти. Ось так. Захочуть вони якусь ситуацію, якоїсь системи обнулити, обнулити, щоб вона взагалі не працювала. Щось пов'язано, знову ж таки, з водою. Дякую вам за увагу. Бережіть себе.